На базі нашого закладу планується відкриття цифрового освітнього центру для дітей, які не мають можливості навчатися в режимі онлайн. Це діти, які не мають сучасних гаджетів, телефонів, планшетів, ноутбуків, і діти, які мають певні освітні проблеми. За однією з умов відкриття такого центру було обладнання приміщення за сучасним дизайном. Заклад звернувся до ТОВ «Рудомайн» з проханням допомогти придбати будівельні матеріали для обладнання приміщення, здійснення в ньому сучасного якісного ремонту. На наш запит одразу було здійснено позитивний відгук, і завдяки генеральному директору товариства «Рудомайн», який очолює Володимир Вікторович Колос, заклад швидко отримав будівельні матеріали для того, щоб ми могли провести якісний ремонт приміщення для дітей.